Всім привіт, ви на каналі Віктор Флеш, і це друга частина по ітогам П В З турніра, який я хочу провести, дуже грандіозний турнір. І так, десять команд мого друга е, були зроблені. Е, в общем, питав я в одного друга, він не відповідав, казав, що учиться, спитав другого, і все, коротше, окей. Е, поїхали. Е, можна сказати, п'ятнадцята команда. Електрочай, Горохомет і Зіркофрукт. шістнадцята команда. Взривний оріх, Крижані колючки і рис. сімнадцята команда. Ківі звір, Електролоза, Електрочорниця. вісімнадцята команда. Чортополох, Спартанець, Електрочорниця. дев'ятнадцята команда. Гіпнокапуста, Трусогриб, Чорнична лоза. двадцята команда. Латук, Мрачна лоза, вона ж Туманна лоза і Інферно. двадцять перша команда. Крижаний дракон, Тигрова трава і Лазерний боб. двадцять друга команда. Стручок гороха, Ультомат, але вже жовтий. Рякобіт. Е, та, хороша назва, я знаю. Е, двадцять третя команда. Відьма горіх, Тигрова трава і Трійний горохостріл. І остання, заключна двадцять четверта команда. Пастернак, Дартішок і Електрогорохостріл. І так, як буде проходити жереб... жеребкування? Е, щось по типу Ліги Чемпіонів. Ну, хто дивиться футбол, той знає. Е, то, коротше, що? Е, три корзини по вісім команд. Е, розкидав я рандомно. Зараз ви бачите чотири команди перші, в першій корзині. Далі ще чотири команди в першій корзині. Далі чотири команди в другій корзині. Інші чотири команди в другій корзині. І заключні чотири команди в третій корзині. І інші. І так, всього буде вісім груп по три команди. Ну, я це, в принципі, говорив, тут у правилах є. Е, так що жеребкування буде проходити не в прямому ефірі. Я не знаю, як його проводити. Напевне, або пости, або ще щось придумаю. Ну, дякую вам за перегляд. Хорошого дня і настрою. Так, це друга частина до цього відео, в одному відео, да, я знаю, я крутий. В общем, я придумав, як я буду робити жеребкування. Роблю, значить, вісім команд з першої корзини і ставлю їх зліва, на папірчику там записую. Далі вісім команд з другої корзини ставлю там справа. І вісім команд з третьої корзини ставлю, типу, перед собою. Ну і починаю з кожної корзини, типу, по одному таскати, і так буде розполагатися, типу, команди в групах.
Е, в принципі, ви можете е, потім будете голосувати, та? Ну, якщо, звісно, будете дивитися це, да. Ну, в общем, вот. Я думаю, що вийде дуже цікаво і дуже епічно. <laughs> Постараюся нормально прев'юшки робити, там фон шукати, вирізати нормально. В общем, підтримайте лайком і підпискою. Е, е, груп всього буде, якщо що, вісім, знову повторюю, це група А, група Б, група В, група Г, група Д, група Е, група Е і група Ж. Да, групу Г я минув, ну бо, та, не заслужила. Е, так що тепер точно дякую вам за перегляд і хорошого вам дня і настрою. Удачі!